Саме так діти біженці, що мешкають у зарічанах, зустрічали казковий подарунок. Вкотре небайдужі житомиряни намагаються підтримати дітей, що були вимушені поїхати з дому, аби вберегтися від смерті. Малечо мешкає у зарічанському таборі. Щодня дорослі намагаються розрадити їх та перетворити втечу на санаторний відпочинок. Когда нам дзвонила Ірина і чтобы щоб ну, приїхав драмтеатр, щоб дітям показати веселу хорошу сказку, це було просто дуже хорошо. І огромное спасибо Ірині, огромное спасибо тим, хто організував це мероприятие для того, щоб наших дітей був праздник. Цього разу до малечі приїхало ціле чорно-біле королівство з королем і принцесою, чарівником та доброю феєю. Вигадав забавку режисер Житомирського академічного театру імені кочерги Петро Авраменко. Ми радуємо тим, чим ми можемо, і що ми вміємо робити. Ми вміємо дарувати радість болісно. Я взагалі хочу сказати, що ну, це той випадок, коли ну, просто ніколи в житті не подумав би, що таке може відбутися з тобою і в твоїй країні. розважали дітей танцями, піснями та веселою казкою. Головним меседжем, за словами організаторів, став заклик до миру. Ну, ви знаєте, звісно, дуже приємно бачити сьогодні улыбки на лицах цих, цих дітей. Вот. Ну, ніяк не змінюють цього факту що в їх дома прийшла війна, і, звісно, хотілося б, щоб всі, від кого зависить скоріше встановлення миру в Україні, задумалися про те, як, як це зробити поскоріше. І ще хотіла б я привлечь увагу житомирян до к... Акція, которую проводит партия розвитку Украины, она называется «Діти на уголошенной вины и предполагает, что практически во всех регионах Украины собирают гуманитарные грузы, чтобы отправить их детям. Учитывая тяжелую ситуацию в стране, телеканал СК принял решение провести серию мероприятий для деток беженцев зони АТО. Детки остались довольны, счастливы. В дальнейшем будем пытаться помочь тем, чем сможем. Главним спонсором акції була партія розвитку України. Діти разом із доброю чарівницею відпустили у небо символ миру, голубів та повторили, що бажають жити в Україні, де немає війни та вбивств. Мені пана Эм, когда мы играли. А вы что вы играли? Расскажи ко мне. Мы играли в светофор. И мне понравилось, как черевница ну, делала всякие фокусы. Ролик понравился? Да. Да? А mm -hmm. Ты бы хотела себе какую-то домашнюю А У меня уже есть хомяк. Хомяк есть? А как его зовут? Ну, голубчик или пушистик. Один, два. Прощаючись із дітками, організатори пообіцяли, що не лишать їх, та постійно допомагатимуть розфарбувати їх літній переїзд. Зокрема, усі, хто бажає допомогти, можуть звернутися за телефонами, які ви зараз бачите на екрані у рамках соціального проекту Діти неоголошеної війни організували казкове дійство для малечі, телеканали СКА, виконуючи обов'язки начальника овруцького поста таможні Дмитро Ярош, Житомирський академічний театр імені Івана Кочерги та Житомирський обласний осередок. Партії розвитку України ми хочемо миру! Марина Каплун, Євген Ясаулов, студія. Це телеканал СК.